Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях школа номер 209. Почнемо ми з традиційної теми. Ваш улюблений предмет у школі. Андрію, скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Мені подобається саме найбільше урок фізкультури, бо ми там бігаємо і стрибаємо, і граємо у футбола.
Дякую. А чому? А які оцінки у вас з цього предмету?
11 балів. Або 12, ще не знаю.
Олександр, можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Мене найменше подобається географія. Тому що там карти, це треба вчити, і мене не подобається вчителька.
А чому? А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Так.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки. Нікіта.
Ну, я не зробив домашнє завдання, і мені поставили 2.
Нікіта. А ви коли-небудь отримували 12 балів?
Так, отримував по фізкультурі.
А з якого?
А? Що?
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Обов'язковим предметом треба вивчати це фізкультуру, тому що там йде фізична підготовка.
А навіщо дітям математика?
Математика, щоб рахувати гроші, ще щось.
А історія?
Історія, щоб знати історію своєї країни або іще чиєїсь країни.
Добре, дякую. Ілля, а у вас в класі багато відмінників?
Не дуже, але багато.
Ще раз, пожалуйста.
Не дуже, але багато.
А двієшників у класі у вас багато?
Більше, ніж відмінників.
Максиме, як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двієшником?
Краще бути відмінником.
А чому?
Ну, тому що двоєчникам быть плохо.
А на вашу думку, і кого вчителі люблять більше? Відмінників або двієшників?
Я думаю, вчителі більше люблять відмінників.
Чому ви так думаєте?
Ну, тому що двієчники тупі.
Ні... Микола, скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки?
Спасибо. Іноді да.
А чому іноді?
Не знаю. Так надо.
А за погані сварять?
Так.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Компьютер выкинуть с окна.
Вікторе. А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Я думаю, гірше отримати за контрольну роботу.
За контрольну?
Так, за контрольну роботу.
Добре. А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Звісно, має значення, адже їхні оцінки – це їхнє майбутнє.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами був Денис на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.